Чи можуть грішники спастися? Мені надійшло таке запитання. У Біблії написано, адже всі згрішили й позбавлені Божої слави. Коли це всі згрішили? Що означає позбавлені Божої слави? І на скільки часу позбавлені? Прочитаємо повністю думку апостола Павла, звідки взятий цей текст. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закони і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Павло тут наголошує, що між людьми немає різниці перед Богом, чи вони з юдеїв, чи з язичників, адже кожна людина, незалежно від свого походження, хоча б раз у своєму житті згрішила. А ми пам'ятаємо інший текст: хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним в усьому. Відповідно, немає і ніколи не було на землі жодної людини, крім Ісуса Христа, яка б не згрішила і не стала винною перед Богом. Також відома аксіома: Бог і гріх несумісні. Ісус, коли взяв на себе усі гріхи людей, відчув, що таке розділення з Отцем. Він і помер від розриву серця, бо не зміг витримати цього. Тож, коли говориться, що всі позбавлені Божої слави, тут мова якраз про наслідок того, що люди допустили в своє життя гріх і не можуть бути присутніми поруч з Богом. Вони назавжди позбавлені тієї слави, яка мала бути їм призначена, як його дітям. Кількома словами, якщо ти хоча б раз згрішив, отримати спасіння ти не можеш. Крапка. Але, слава Богу, що думка на цьому не закінчується. Далі написано так: але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Ісус прийшов до нас і взяв на себе нашу вину за гріх, і поніс покарання замість нас. Тож тепер нам не варто переживати про те, що ми не гідні спасіння, адже якщо ми визнаємо Ісуса своїм Спасителем, спасіння нам дарується безплатно. Іншими словами, праведність Ісуса Христа зараховується нам. Отже, коли всі згрішили? Люди грішать з самого гріхопадіння Адама і Єви і до сьогодні. Що означає позбавлені Божої слави? Позбавлені можливості бути спасенними, перебувати у присутності Бога, адже Бог і гріх несумісні. Наскільки часу позбавлені? Назавжди. Але є нюанс. Це не стосується тих, хто отримав праведність Божу через віру в Ісуса Христа.